Україна – країна миру, щастя, доброти й любові. Глибокий сенс закладено у цьому слові. Укр – світло, Ра – це сонце, інь – енергія духовна і знання. Тож ми країна сонячного світлу, духовного розвитку й божественного пізнання.
Які ми українці, миролюбні, завжди своє оберігали, в історії ніколи ні на кого ми не нападали, а тепер же боремось за мирне небо України, за щастя кожної родині.
Які ми українці? Ми крилаті, упевнені в собі, мірливі і завзяті, бо маємо в житті лише одну мету – розбудувати Україну праведну святу.
Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила. Ворог всю Україну бомбить, а ми не скоряємось ні на мить.
Ми разом велика сила, бо воїни світло то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої у світі за неї немає.
Ми разом велика сила, наша родина – це наші крила. Нас розуміють малі й старі, цінність підтримки нашої сім'ї.
Ми разом велика сила, бо Матір Божа то є наші крила, вона огорнула Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Які ми українці, ми вільні думками, діями, розумом, словами, піснями. Ми ворогом гартовані віками, рік за роком. Ми виборюємо волю разом, крок за кроком.
Ми хочемо жити, ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Ваша всебічна допомога безцінна, але просимо вас небо закрити, ми маємо сили.
Закрийте над Україною небо. Мир, тільки мир українським дітям, та більше нічого не треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не Стане у мами дитя. Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле. Миру нам сьогодні треба.